І підсумки звільнення українських територій на Луганщині маємо на тепер. Ну е, так є е, в нас хороші новини в тому сенсі, що е, все ж таки деокупація розпочалася. Єдине, що, е, на жаль, е, російська армія е, розуміючи, що втрачають території, то крім того, що вони там закопуються, будують якісь фортифікаційні споруди, заривають техніку, підривають мости, і все мінують навкруги, але вони ще й розстрілюють ці села, які деокуповані, е, розстрілюють з артилерії, там станків з, з усього. Що в них є, просто рівняються з землею. Ну для того, щоб я не знаю призупинити напевно десь наступ збройних сил. Це про України. Тому, що Там є мирні тому... жителі, лишаються не багато, але все одно вони є. По факту там є дійсно десятки людей, і вони про це чудово розуміють, тому що ще нещодавно вони там самі знаходились, тому вони чітко знають, де саме знаходяться мирні жителі, і скільки в кожному селі.